Привіт! Мене звуть Наталя Вуйтік, і ви на уроці української мови. Ми продовжуємо розглядати тему прикметникових суфіксів, але саме цього разу я хочу запропонувати вам пограти. Ви, напевно, знаєте правила цієї гри. Вони полягають у тому, щоб угадувати слова за допомогою описів і натяків. Один гравець витягає картку і бачить слово, яке мусить пояснити іншому гравцеві, не називаючи спільнокореневих слів. Сьогодні пояснюватиму я, а вгадувати будете ви. Але дам вам одну єдину підказку. Всі слова, які ви відгадуватимете, будуть прикметниками. Отже, поясню перше слово, яке вам потрібно відгадати. Такий, що має низьку температуру. Цим словом можна описати погоду, їжу, а в переносному значенні навіть людину. Антонім – слово «теплий». Думаю, ви швидко здогадалися, що йдеться про прикметник «холодний». Загадую ще. Такий, що точно потрапляє у ціль. Може описувати удари, постріли або ж сказані слова, що чітко розкривають суть. Якщо потрібно, поставте відео на паузу і подумайте. А слово, яке я загадала – влучний. Розгляньмо ці два слова. Холодний утворене додаванням суфікса «н» до іменника холод, а влучний – віддієслівний прикметник із суфіксом «н». Відгадайте на ще два слова. Той, що розташовується на межі чогось. Кінцевий або ж такий, що описує час, далі якого уже не можна нічого перенести. Підкажу, що слово починається на літеру К. І це прикметник крайній. Вітаю тих, хто вгадав, і маю ще одне слово. Такий, що пов'язаний із найтеплішою порою року. Гарячий, сонячний, тобто літній. Прикметники крайній і літній завдяки закінченню «і» мають м'який суфікс «ні». Ці відносні прикметники утворені від іменників край, крайній, літо, літній. Упевнена, ви чули й самі вживали такі прикметники, як дружний і дружній. Пам'ятайте, будь ласка, про різницю їхніх значень. Тому що дружний – це такий, що відбувається одночасно, злагоджено, спільно, дружний спів на уроці музики, наприклад. А дружній, який базується на дружбі, прихильності, дружня підтримка, дружні обійми.
У всіх словах, які ви відгадували, є суфікс «н», і цей приголосний не подвоюється на письмі. Так само, як у прикметниках, утворених від іменників за допомогою суфіксів «ин», «ан» із варіантом «ян», «їн». Наприклад, мама – мамин, гречка – гречаний, глина – глиняний, соловей – солов'їний. Але є суфікси, у яких приголосний «н» подвоюється на письмі. А коли ми говоримо про фонетичну транскрипцію і звуки, то називаємо це подовженням. Не всі приголосні, які подвоюються на письмі, подовжуються у звучанні. Подвоєння під час додавання суфікса «н» відбувається, якщо збігаються приголосні кореня або основи твірного слова і суфікса прикметника. Ні, я не забула про нашу гру, тому слово вам доведеться вгадати. Цей прикметник описує все, що відбувається не вранці, не увечері, не вночі. Отже, який? Денний. Цей відносний прикметник утворився від іменника «день», який має м'який «н» наприкінці основи. Тож, коли ми додали суфікс «н», отримали подовження приголосного звука «н» і подвоєння на письмі. За таким самим принципом утворюємо прикметники осінь – осінній, туман – туманний. Подвоєння «н» також маємо у наголошених суфіксах «ан» із варіантом «ян», «ен». Прикметників, що вказують на вищу міру якості або можливість чи неможливість дії. Відгадайте слово. Хтось непереможний, якого не можна знищити, підкорити, перебороти. Підкажу, що на початку маємо префікс «не». А поки ви думаєте, нагадаю, що на одному із попередніх занять ми говорили про написання «не» з прикметниками разом та окремо. Якщо вже встигли призабути, поверніться до нього, будь ласка, і перегляньте ще раз. Ну що, який є синонім до слів «непереможний» і «незнищенний»? Нездоланний. Тут маємо суфікс «ан», у якому подвоєння «н». А от у слові «незнищенний» суфікс «н», так само із подвоєнням «н». Пограймо ще. Вгадайте слово, яке означає дуже великий на зріст, такий, що дуже довго сягає вгору. Ну що? Звісно, йдеться про слово «височенний». Це якісний прикметник, який ми утворили від слова «високий». Він вказує на вищу міру якості і має суфікс «н» із подвоєнням приголосного. Але варто розрізняти слова, у яких наявність чи відсутність подвоєння у суфіксі пов'язана із значенням, яке вони передають. Наприклад, здійсненний – прикметник, що означає, який може здійснюватися, і здійснений, тобто той, що здійснився, і це дієприкметник. Або ж нездоланний, тобто непереможний прикметник, і нездоланий, якого не подолали, дієприкметник.
Ще загадаю вам слово. Прикметник означає той, кого не можна перевершити. Не можна співставити ні з ким і ні з чим. Неперевершений, тобто ще який? Так, незрівнянний. Ви сьогодні саме такі, незрівнянні, тому що відгадували всі мої слова. Тепер ви можете повторити цю гру зі своїми друзями, однокласниками, братами чи сестрами, з ким захочете. Головне, не забудьте про конспект та тестові завдання до уроку. А я востаннє загадаю слово. Його кажуть на прощання. Так, правильно. Бувайте!